Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог і по сумісництву молода мама. І в цьому відео я вам розповім про дієту під час грудного вигодовування, чи доцільна вона, чи існує вона, чи через неї виникають в дитини коліки і алергії, чи ні. І я вас одразу прошу поставити лайк цьому відео, і якщо воно буде для вас корисне та цікаве, написати коментар, поділитись своїм досвідом або дати мені питання і теми для наступних відео. Така комунікація між нами буде дуже корисна і для вас, і для мене. Отже, харчування годуючої жінки. Чи існує взагалі дієта годуючої мами? А так, раніше щось таке існувало і можна було почути, і я думаю, що і зараз переважна більшість молодих мам після народження дитини від родичів, мам, бабусів, дідусів чує про те, що не їж цитруси, не їж червоні ягоди, не їж черешню, бо в дитини будуть коліки, не пий каву, дитинка не спатиме. От бачиш, вона не спить, вона часто прокидається, це через те, що ти випила какао і так далі, і тому подібне. Насправді, згідно сучасних рекомендацій, специфічної дієти на період грудного вигодовування не існує. Але, але, звичайно, харчування годуючої жінки, воно повинне відповідати певним вимогам і а, воно повинне бути повноцінним, поживним, корисним і максимально натуральним. Тобто не потрібно обмежувати радикально якісь групи продуктів, якщо вони здорові, природні і нормальні якби для нашого організму. Звичайно, треба обмежувати і виключати фастфуд, шкідливі продукти, відверто шкідливі продукти, алкоголь бажано повністю виключити, консерви якісь незрозумілі, копчене, дуже сильно смажене, те, що не натуральне, не поживне і не цінне, але це, в принципі, актуально не тільки для годуючих, це для будь-якої людини не буде корисною їжею. Отже, харчування годуючої жінки, як і харчування будь-якої людини, яка хоче бути здоровою, яка хоче правильно харчуватись, має бути повноцінним, має бути регулярним. Для годуючої жінки я вважаю, що це десь три-чотири рази на день. Два – це замало. Навіть якщо ви маєте зайву вагу після пологів, хочете неї позбутись, все одно два рази на день це трошки замало, тому що шалені витрати і енергії під час декрету, турботи за дитиною і витрати на лактацію, і за два прийоми їжі ви, скоріш за все, просто фізично не зможете отримати всі необхідні нутрієнти – білки, жири, вуглеводи в необхідній кількості, вітаміни, мінерали. Все одно ваше харчування за два прийоми, скоріш за все, буде неповноцінним, недостатньо різноманітним і поживним. Тому це три-чотири рази на день, навіть чотири допустимо, тому що вагітна і годуюча жінка, вона витрачає енергію не тільки на себе, а ще й на дитинку, на молоко. Це дуже енергомісткий процес, тому жінка годуюча повинна бути сита і вона повинна їсти регулярно. Часто годуючі жінки потрапляють в такі дві пастки. Перша – це коли весь день бігаєш з дитинкою, за дитинкою, і тобі просто нема коли поїсти, ти або взагалі не їш, або щось перекусиш на ходу, ти їси щось таке, що можна швидко перекусити. По-перше, це зазвичай не дуже корисні продукти. По-друге, травна система на бігу на ходу не зовсім здатна це якісно засвоїти, розщепити і використати. Це все ми просто щось там накидали в кишківник, воно не перетравлюється в такому темпі. І е, часто це хаотичний режим, і е, продукти більш солодкі, високоглікемічні, ті, які не дають всього спектру поживних речовин, але навантажують наш кишківник, навантажують обмін речовин і можуть призводити до зайвої ваги, поганого самопочуття. Або жінка в іншу пастку потрапляє, вона весь день не їсть або дуже мало їсть, не встигає, а ввечері вона наїдається на ніч, коли дитина вже лягла спати. Зазвичай прийшов чоловік з роботи, дитинку вклали спати і починають їсти, навіть якщо це натуральна їжа, здорова, скажімо так, от такий дуже масивний основний прийом їжі саме на ніч, це теж не дуже корисний варіант. Хоч <laughs> вночі жінка й буде вставати, скоріш за все, бігати до дитини, все одно треба, щоб якось це було розподілене хоча б на три рази на день, і тоді це буде оптимально. З чого має складатись раціон годуючої жінки? Це овочі всіх видів, кольорів, свіжі, сирі, запечені, тушені, салати, листова зелень. Все це треба їсти. Я чула багато, що не можна їсти сирого, бо буде вздуватись живіт в дитини, будуть коліки. Це не так. І ми далі поговоримо, від чого коліки виникають згідно сучасних даних. Це фрукти, ягоди, червоні ягоди можна, цитрусові фрукти можна. Це не нашкодить дитинці, її не обсипле від цього. <laughs> Дуже це мало ймовірно. І фрукти, ягоди – це свіжі продукти, які містять багато вітамінів, нутрієнтів, поліфенолів, цінних мікроелементів, які потрібні і вам для відновлення, і вашій дитині для нормального розвитку, для нормальної життєдіяльності. Тому можна їсти сирі овочі, можна їсти салати, можна їсти цитруси, ягоди, фрукти, черешню, полуницю можна, просто все в міру, все має бути збалансовано. Ну, звичайно, треба їсти вуглеводи, годуючій жінці, причому не обмежувати себе в них.
Не треба ніяких низьковуглеводних дієт, відмови від вуглеводів в другій половині дня, інтервальних голодувань. Навіть якщо ви хочете якомога швидше скинути вагу після пологів, все одно ви повинні з'їдати достатньо, щоб у вас була нормальна лактація, щоб ви нормально відновлювались, щоб ви себе не виснажували. Краще ви схуднете, повернетесь в форму трошки довше, поступовіше, але ваш організм і ваша дитинка будуть це отримувати, і ви не будете нервова, виснажена і ще більше себе таким чином а, заганяти цим голодуванням, тому що вуглеводи потрібні і для енергії, і для нормальної життєдіяльності. Це, звичайно, не тістечка, не булочки, це а, каші, злаки, не шліфовані краще крупи, цільні злаки, бобові. Також, звичайно, вагітна і годуюча жінка мають вживати достатньо продуктів, багатих білком. Це нежирне м'ясо, риба, можна жирну рибу, птиця, яйця, морепродукти, бобові, горіхи, краще їх вимочувати перед вживанням, потім просто зливати, міняти цю воду, щоб вони максимально позбулись фітатів, фітинової кислоти, продуктів пліснявої, якщо вони там десь зберігались не дуже якісно і були забруднені пліснявою. І таким чином вони і перетравлюються легше, і менше несуть якихось антинутрієнтів в собі. А це насіння соняшника, насіння гарбузове, кунжутне, соєві продукти без фанатизму, бо вони також містять білок, протеїнові добавки, протеїнові батончики, м'ясо високого ступеня обробки, сосиски, ковбаси не рекомендовані як якісне джерело білку. А так, звичайно, часто жінці в декреті швидше перекусити протеїновим батончиком, але тоді хоча б звертайте увагу на його склад, щоб він був якісний. В Україні так, до таких батончиків я можу віднести батончики Фізі. Там є протеїнова лінейка, вони хоча б якісні по складу, ви не з'їсте всяких гидких компонентів. А от ковбаса, сосиски, звичайно, це швидко, це швидше, ніж готувати м'ясо, там щось запікати, варити, робити котлети. Їсти хочеться, можна швидко перекусити сосисками і ковбас... бутербродом з ковбасою, але це м'ясо високого ступеню обробки, воно містить канцерогени, воно містить е, трансжири, воно містить багато дуже некорисних речовин, які не тільки вам зашкодять, а вони ще й перейдуть в молоко і вашій дитині також можуть нашкодити. Тому, будь ласочка, краще відварене яйце, ніж е, якусь сосиску. Ну, іноді так можна, але це не має бути основою вашого харчування. Звичайно, жирні продукти – це горіхи, масла, авокадо, насіння, горіхові пасти, паста тахіні – це паста з кунжуту, вона мало того, що вона дуже поживна, вона містить багато кальцію. І для мами, і для дитинки це корисно.
Рослинні олії, вони мають бути свіжі, не окислені, не соняшникова рафінована, не рафіновані олії в невеликій тарі, в темному склі, які ви швидко використовуєте. Тому що коли олія довго стоїть, вона багато відкривається, закривається разів, контактує з повітрям, вона окислюється, вона втрачає корисні свої властивості і набуває шкідливих. Також, якщо рослинні олії гарбузову, льняну, оливкову інтенсивно термічно обробляти, тобто смажити на них, дуже сильно там щось робити у фритюрі, вони також позбуваються корисних властивостей, набувають шкідливих, тому краще їх додавати в сирому вигляді, нерафінованому, в готові страви. Ви собі заправили салат безпосередньо перед вживанням, щоб ця олія не стояла, не окислювалась, не зберігався той салат, заправлений три дні в холодильнику, це вже буде не корисно. Ви перед вживанням в кашу, в салат, куди хочете. Додали собі сиру олію, закрутили її, поставили в місце, де вона не нагрівається, не стоїть поруч з мікрохвильовою шафою, з духовою шафою. Вона стоїть окремо в прохолодному місці, щоб вона не контактувала з повітрям, зі світлом і з високими температурами. І ви її використовуєте в свіжому вигляді і краще на ній не смажити. Можна там трошки щось тушити, пасирувати, але не смажити. Стосовно молочних продуктів, так, вони, в принципі, поживні, вони містять багато і жирів, особливо, якщо це домашній сир, сметана, вершкове масло, і білок містять, і цукор молочний, лактозу містять. Якщо ви їх нормально переносите, можете їх їсти, але ну, без фанатизму. І краще, щоб це був якийсь сир, вершкове масло, йогурт без наповнювачів, щоб це не були якісь солоденькі йогурти, сирочки і так далі. Якщо ви маєте якісь сумніви стосовно того, як на вас впливає молочна продукція, краще, можливо, її не вживати або проконсультуватись з цього питання, подивитись, тому що молочні продукти, вони таки достатньо дискутабельні. Якщо ви хочете знизити вагу після пологів, я вам рекомендую все ж таки молочку не вживати, тому що це анаболічний продукт. Молоко – це все ж таки продукт, який має на меті вигодовування потомства, і потомство, і наше, і коров'яче, козяче, овече. Коли його годують молоком материнським, воно повинно дуже швидко рости, розвиватись, набирати вагу. Це доцільно і правильно для маленької дитини, для телятка, для ем, козлятка, але для дорослої людини, в принципі, вже не потрібно так інтенсивно рости. Але молочні продукти, вони спрямовані на те, щоб сприяти набору і утриманню ваги, як для вигодовування потомства. І вони мають високий глікемічний інсуліновий індекс. Тому якщо ви хочете схуднути, і ви їсте багато молочних продуктів, скоріш за все, вам це або не вдасться, або це займе вас набагато більше часу. Якщо ви хочете знизити вагу і втримати більш низьку вагу, ніж у вас є зараз, то молочку краще не споживати. Можна там лишити вершкове масло, масло гхі, можна там лишити якийсь там сир іноді, але так, щоб на постійній основі якийсь там домашній сир, сирники, молочко, йогурти по декілька разів на день, на сніданок, на вечерю, кефір – це табу, ви так не схуднете. Будь ласочка, враховуйте це. Стосовно молочки, я ще зніму окреме відео. Які класичні дискутабельні питання стосовно харчування годуючих мам? Це червоні ягоди, їжте, будь ласочка, нема ніяких проблем з ними. Цитруси їжте, сире можна. Якщо ви відчуваєте інтенсивне здуття, якесь бродіння а, після сирих продуктів або після певних груп продуктів, це може свідчити про те, що ви просто ферментативно ослаблені, ви можете приймати травні ферменти, позбуватись таким чином здуття. А якщо якісь групи продуктів у вас інтенсивно не перетравлюються, то це є привід для консультації гастроентеролога, можливо, у вас є порушення травлення, це а, призведе до того, що і ви будете гірше відновлюватись після пологів, і ваша дитинка все недоотримає, тому що ви просто не засвоїте. І це може свідчити про проблеми з мікрофлорою, яку ви також передаєте своїй дитині, тому, будь ласка, на це звертайте увагу. Якщо ви все їсте і вам все нормально, будь ласка, ні в чому собі не відмовляйте. Якщо вам від якихось продуктів нормальних, здорових стає погано, то проконсультуйтесь з лікарем, тому що це ненормально. Ви повинні нормально перетравлювати і цитруси, і ягоди, і сирі овочі, і бобові. І якщо ви це не можете зробити, то ці проблеми з мікрофлорою травленням, вони тою чи іншою мірою можуть і вашу дитину якби турбувати. А стосовно шоколаду. Шоколаду трошки можна, особливо якийсь чорний, будь ласка, без проблем. Якщо хочеться, тим паче на ГВ дуже хочеться солодкого, я зараз теж розкажу чому. І е, каву теж можна в обмежених кількостях. Якщо у вас немає перезбудження від кави, в дитинки немає перезбудження від кави, то в одна-два, дві філіжанки на день це абсолютно нормально. Солодощі також можна, просто щоб вони були якісні і в якійсь адекватній кількості, і бажано не на ніч, але іноді можна і на ніч. А що обмежити і виключити годуючим взагалі всім, це, звичайно, алкоголь повністю. Я не погоджуюсь з тим, що там келих винця він не зашкодить, зняти стрес, зашкодить. Тим паче келих вінця на вашу вагу і на вагу дитинки – це зовсім різні речі, тому, будь ласка, вже почекайте, не так довго там треба годувати грудьми, щоб не втриматись від того келиху. Один келих вам такої великої погоди не зробить, а дитинці це буде шкідливо, тому, будь ласка, ні-ні-ні, в жодному випадку. Транжири треба обов'язково виключати, тому що от цитруси і е, салати, вони ніяк в молоко не потрапляють. Молоко Синтезується шляхом фільтрації лімфи. В лімфу не потрапляють салат і не потрапляють червоні ягоди. В лімфу потрапляють трансжири, які ви їсте. Тому трансжири і неякісні олії обов'язково треба обмежувати, а цитруси, ягоди, вони ніяк не дійдуть аж до молока в незміненому вигляді, на відміну від трансжирів, які є порушувачами функції мембран, нервової системи, гормональної системи. Ваша дитинка, якщо ви їсте багато трансжирів і годуєте її молоком з трансжирами, не зможе нормально розвиватися, і це матиме негативні наслідки на її здоров'я. Звичайно, недоцільно їсти багато цукру, багато фастфуду, пустої їжі, консерво, консервів, копченості, м'яса, високого ступеня обробки сосисок, пальмової олії. Це, в принципі, зрозуміло для всіх, ну, годуючим особливо важливо це враховувати, тому що ви відповідаєте не тільки за себе, а ще й за дитину. А трансжири, вони мають несприятливий вплив на ріст і розвиток дитини, втручаються в метаболізм жирних кислот, незамінних в організмі дитини, а жирні кислоти – це наші мембрани, гормони, нервове волокно. Вони безпосередньо впливають на якість мембранних структур, на метаболізм, і о, вони ще й додатково витісняють споживання матер'ю незамінних корисних жирних кислот. Тобто мало того, що вони шкідливі, жінка, яка наїлась вже в Макдональдсі, мало ймовірно, що вона зараз прийде і з'їсть авокадо або червону рибу. Вона вже замість нормальних жирних кислот якісних дала дитинці неякісні. Будь ласка, не робіть так. Відкладіть Макдональдси до о, після лактаційного періоду. Де містяться трансжири? Це фастфуд, це все дуже там засмажене, промислові солодощі та десерти, навіть морозиво, печиво, вафлі, снеки, все, що з супермаркету, зазвичай там є трансжири. Морозиво з супермаркету, там є трансжири, ковбаси, напівфабрикати, їжа високого ступеню обробки, яка вже втратила взагалі якусь свою природну, е, <laughs> природну структуру, і їжа тривалого зберігання. Це те, чого на столі годуючої жінки бути не повинно. Ну, хіба що дуже рідко. Що повинно, які важливі компоненти – це омега три жирні кислоти, особливо D H A. Якщо ви не хочете їсти так багато там риби, морепродуктів, не любите або не можете собі дозволити, то приймайте у вигляді препарату, саме материнська омега D H A, тому що це аж до кінця ГВ дуже важливо для вашої дитинки, для її мозку, для її розвитку, для її очей. Обов'язково в мене в курсі про вітаміни є окрема секція про омегу для дорослих і для діток також, для вагітних, годуючих, для дитячого розвитку. Якщо вам цікаво більше, то придбайте мій курс про вітаміни, там буде більше про омегу. Клітковина обов'язково для нормальної мікрофлори, холін і фолати для розвитку дитини і відновлення вагітної дуже потрібні вітаміни групи Б. Про них більш детально також є в курсі вітаміни. А чому на ГВ тягне на солодке, я розповім в наступному відео.
І е, хочу на завершення трошки поговорити про коліки. Раніше вважалося дійсно, що коліки – це від того, що мама щось не те з'їла, що вона з'їла якийсь мандарин або червону ягоду, полуничка якась просочилася в її меню. Але на сьогоднішній день спеціалісти по дитячому розвитку вважають, що коліки – це взагалі такий як прояв напруження, спазму в дитини, що дитинка вона просто не, ще не сформувала повністю свої сенсорні системи, больові рецептори. І коли в дитинки щось болить, або вона дуже втомлена, напружена, їй незручно, вона не розуміє, не може локалізувати. І в неї болить наче все тіло, і тому вона отак от вигинається в цьому спазмі, як при коліках. Вигинається, кричить, і куди не доторкнешся, все начебто болить. А це як такий системний спазм і напруга дитини. Тобто це не обов'язково, що в неї саме живіт болить, просто дитинка якби генералізує ці відчуття і начебто болить живіт і все тіло. І інтенсивність колік, вона пов'язана дійсно з харчуванням мами, але трошки більш складним шляхом. Не напряму, що мама з'їла сирий салат, або мама з'їла бобові, і в дитинки дує живот, в неї коліки. Ні. Якщо мама а, щось їсть, що викликає в мами здуття і неприємні відчуття в животі, це означає, що в мами є порушення травлення, що в мами недостатня а, інтенсивність ферментативного розщеплення їжі, що в неї слабкі ферменти, вона не може нормально розщепити їжу, скоріш за все, в неї ще порушена мікрофлора, і вона, відповідно, цю мікрофлору передає дитинці. Під час особливо вагінальних пологів дитинка бере мікрофлору від мами, і якщо ця мікрофлора збіднена або вона якась нездорова, вона заселяє кишківник дитинки, і дитинка також негативно реагує на певні продукти або групи продуктів і може давати якісь проблеми з кишківником. Не тому, що мама з'їла а, там салат, і її здуло від салату, і дитинку здуло від салату, а тому, що мама має проблеми з травленням, має проблеми з мікрофлорою, і вона передала дитині цю мікрофлору, і через цю мікрофлору дитина <laughs> якось не дуже себе почуває, а не через салат. Тобто тут треба працювати з причиною, з травленням і з мікрофлорою. Це треба робити в ідеалі до вагітності, ну хоча б під час. Я з цим можу допомогти, звертайтесь, я консультую з цього приводу, якщо ви або до гастроентерологів, якщо ви розумієте, що є така проблема. Тому а, коліки дитини і поведінка її живота <laughs> залежить від маминого харчування, але не напряму, що вона сьогодні з'їла цитрус, а те, яку мікрофлору вона сформувала шляхом свого харчування, своїх харчових звичок, способу життя і, відповідно, передала дитинці. Тому, будь ласка, заглиблюйтесь, фільтруйте інформацію і не вірте цим балачкам. Їжте ягоди, цитруси, пийте каву, їжте шоколад, але все робіть розумно. Висновки по темі. Не існує дієти годуючої мами, можна все їсти просто в рамках здорового харчування.
Акцент на якість їжі, свіжість, травлення і мікрофлору. Чим менша обробка їжі, чим вона природніше, тим краще. В ідеалі вся їжа має бути натуральна. Кількість прийомів оптимальна три-чотири рази на добу. Не голодайте і не переїдайте там на ніч або там раз на день. Краще якось знайдіть час. Ну, візьміть в одну руку дитини, в іншу ложку, нічого страшного. Всі так роблять. І е, годуюча жінка повинна наїдатись, і на ніч теж треба їсти, щоб було, було молоко, щоб ви нормально вночі вставали, годували. А, тому себе не обмежуйте, прям різко не голодуйте. Потім, коли завершите лактацію, вже можна буде приступити до якихось більш суворих дієт, більш суворих обмежень, але на період лактації все ж таки краще змиріться з кількома зайвими кілограмами, ніж себе виснажуєте дієтами. Те, що дійсно треба обов'язково виключити, це трансжири. Я наполягаю, щоб ви вивчили це питання і щоб ви зрозуміли, де вони містяться, і ці продукти виключили повністю зі свого раціону, не тільки на період лактації, а взагалі бажано на все життя. До зустрічі в наступному відео. Я розповім, чому під час грудного вигодовування тягне на солодке. І чекаю на ваші лайки, коментарі. Всього вам найкращого і всім бажаю гарного дня.